Вікторія Степанівна нікого не чекала, але дзвінок був наполегливий. Вона підійшла до дверей. «Це Віка?» – почувся за дверима чоловічий голос. «Ну, так». «Віко, відчини, це Паша», – таємниче промовив чоловік. «Який ще Паша?» «Ну, Паша, пам'ятаєш? Я обіцяв до тебе одного разу прийти і от прийшов». Вікторія Степанівна застигла на місці. Ніякого Паші вона згадати не могла. «Нічого я не пам'ятаю, і ніякого Паші тим більше. Господи!» Чоловічий голос за дверима почав втрачати впевненість. «Віко, чому в тебе немає дверного вічка? Ти хто, слюсарю, дверні вічка продаєш?» «Та ніякий я не слюсар», чоловік за дверима вже почав втрачати самовладання. «Просто у всіх на дверях є вічка, а в тебе немає». Вікторія Степанівна вже й сама стала шкодувати, що в неї немає вічка. Півгодини те саме. «Я Паша, я Паша». Чоловік зробив паузу, про щось подумавши, і сказав: «Ну, гаразд, тоді я пішов. І запам'ятай, більше я сюди не прийду. Все, пішов я». «Стривай», – схаменулась вона, – «ти взагалі хто? Може, родич який? Наче не було Павла в нас у роду. Ні, не родич. А хто? Відчини двері й побачиш, хто я такий», – закричав за дверима чоловік. «Ти чому двері не відчиняєш?» «Та не відчиняю я незнайомцям», – зізналася Вікторія Степанівна. «Учора я так само відчинила одному такому ж вічливому, як ти, і непомітно для себе непотрібний мені масажний гребінець у нього купила за 1000. Пів пенсії на вітер. Ось тобі й відчини двері». «Та я ж Паша Микитенко». «Який ще Паша?» «Той, що з тобою в Одесі відпочивав, пам'ятаєш, 40 років тому». «Паша?» Голос у Вікторії Степанівни здригнувся, а тоді вона розгублено запитала: «А як ти мене знайшов?» «Спочатку я листівку знайшов, яку ти мені надіслала 40 років тому, а на ній зворотна адреса. Як добре, що ти живеш там само. Відчини, Віко». «А от не відчиню», – раптом сердито заявила пенсіонерка. «Чому?» – розгубився Паша за дверима. «А тому, що ти мені на листівку так і не відповів. Усе життя мені поламав, а тепер приперся. Віко, відчини, Віко, відчини, іди звідки прийшов». І Вікторія Степанівна, так і не глянувши на того самого Пашу, стомлено побрела до свого дивана.